Дуже важка підготовка була, і насправді я навіть не очікувала, що я виступлю так добре, тому що на підготовці, можна сказати, все йшло не так. Було дуже багато стресу, було дуже багато хвилювань, але завдяки цим змаганням я стала майстром спорту, зібрала суму 385 кілограмів. І на другому підході тяги, коли я потягнула 150 кілограмів, я закрила суму 385, і цим же підходом я стала майстром спорту України.
Бердичівлянка Єлизавета Свідерська на чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу серед дорослих у Коломиї здобула звання майстра спорту України. Вона каже, щоб досягти цілі, тренувалася впродовж 8 років.
Коли витягнула, зарахували вагу, я розплакалась, я не могла заспокоїтися близько півгодини, тому що мені самій вже не вірилось, мені й досі не віриться насправді. А на самих змаганнях я розплакалася, були настільки щирі емоції, таких сліз щастя в мене ніколи ще в житті не було.
Тренерка Єлизавети Ірина Данилюк – майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. Вона розповіла, що почала займатися з вихованкою, коли Єлизаветі було 13 років. Тоді дівчинка поклала записку у кросівки тренерки, в якій написала, що хоче тренуватися.
Це було так і смішно, і доречно, знаєте, ну, як дитя. От, 13,5 років. От, ну, підходячи до неї, я її запитую, а ну, чого не підійти і так запитати? От. Вона каже, я дуже хвилювалася, бо ви така, ви така. Це єдина спортсменка, єдина людина, яка, знаєте, настільки вона фанатична, да, втомлюється, но це вперше в моїй кар'єрі, в моєму житті, я в ній бачу себе.
Тренер, вона не просто тренує, вона завжди старається бути поряд, завжди на зв'язку, завжди дзвонить, питає за самопочуття. І хочу сказати те, що звання майстра спорту – це більше навіть її заслуга, чим моя, тому що вона вклала в цю підготовку, в саму мене абсолютно всю свою душу. Я дуже сильно їй цим завдячую.
Після повноліття Єлизавета теж стала тренером. Тепер вона не тільки займається, а й тренує інших третій рік поспіль.
Спочатку я просто хотіла тренувати людей, щоб приводити їхнє тіло у форму. А потім в мене з'явилася моя Яна Волошина, моя спортсменка, на даний момент поки що єдина, якій сподобався сам спорт, яка загорілася, і я якось побачила в ній саму себе. Коли я була маленька, така з ентузіазмом підходила до всього, побачила в ній себе, і так ми почали займатися.
Яна Волошина, вихованка Єлизавети, здобула звання чемпіонки Житомирщини у ваговій категорії до 57 кілограмів у місті Звягель. Вона розповіла, що це були її перші змагання. Яна згадує, як тренерка допомагала їй у той момент.
Вона мастила мені магнезію на спину, вона зі мною говорила: не переживай, ти піднімеш, все в голові. Цю вагу ми багато раз піднімали на тренуваннях, це твоє, це твої вправи.
І таке відчуття, що коли я піднімала штангу, то збоку ще була рука тренера, яка допомагала мені підняти.
Яна говорить, Єлизавета знає, як знайти до неї підхід.
Вона дуже сильно мене підтримує, вона мені дуже багато кричить, там, давай, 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 під час підходу. Вона дуже багато говорить зі мною. Вона старається відключити мою голову, щоб я просто, голова має бути відключена і не має бути ніякого страху. Ця фраза, яку вона мені сказала, що штанга любить обезбашених. Штанга підкоряється тільки тим, хто не боїться її, а хто зі злостю до неї підходить.
Вікторія Каліновська-Павлюк, Надія Назарук, Суспільне новини, Житомирщина.